Мої вітання з агроарени «Північ», що біля Лубнів на Полтавщині. Сьогодні хотів би розказати про ще одну нашу новинку гібрид Вівалльто, який появиться у нас в продажу з наступного сезону 2026 року. Це новинка під технологією гербіцидного захисту Clearfield® Plus. Це ранньостиглий гібрид із терміном достигання 100-105 днів. Що можу про нього сказати таких із основних моментів, щоб зразу було зрозуміло із його переваг, це, по-перше, це максимальна стійкість до несправжньої борошнистої роси, яка була дійсно проблемою цього сезону. І це максимальна стійкість до вовчка, це 7 раз семирасовий гібрид. Із основних таких переваг цього гібрида це раннє достигання, дуже, дуже швидкий розвиток навесні, досить активно розвивається, досить гарно проходить всі етапи, коли може бути ураження рослин. Тому, відповідно, звідси і гарна стійкість до несправжньої борошнистої роси. Потім дуже високі показники стійкості до фомопсису, такої хвороби, яка також дійсно може знижати урожайність за рахунок потім падіння рослин. За рахунок також можемо бачити невисокої висоти, рослини досить компактні, гарно проходять період достигання, не страшні їм якісь великі вітри, дуже гарна стійкість до вилягання цього гібрида. Також відмічаємо дуже такі досить високі показники стійкості до різноманітних стресових умов. Це як і зниження температур, так і посуха влітку, яка дійсно цього сезону також знаємо, що була такою досить критичним фактором, який впливав на зниження урожайності в багатьох регіонах України. Можемо бачити, як виглядає гібрид у нас сьогодні. Ми рахуємо, що він досить гарно пройшов всі випробування цього сезону, він гарно достиг, маємо вже готовий його до збирання сьогодні. І дійсно подивимось на врожайність. По нашим попереднім розрахункам, цей гібрид має досить високі показники якраз по врожайності і олійності. Це наші основні фактори, які ми враховуємо при виборі наших гібридів DEKALB. Тому, будь ласка, давайте пройдемо, подивимося, як він виглядає, як він запиляється, цей гібрид. Тому що, що стосується ступеню запилення, у цього гібрида також досить гарний показник по запиленню. Бачимо, що всі насінини запилені, виповнені, в серединки немає пустого насіння. Бачите, ось кілька кошиків можемо подивитись підряд. Кошики досить великі, десь біля 18-20 см середній розмір кошика. Досить гарний. Як на мене, виглядає дуже класно. Будь ласка, звертайте на нього увагу. Це дійсно гібрид, який зможе вас задовільнити і здивувати на наступний сезон. Дякую, звертайтесь до нас.